Казали, в кого є проблеми, той не йде. Ну, наприклад, я не показав посвідчення інваліда, аби піти з братом. Трохи приховав. Я думаю, аби я, я показав, мене б, звісно, ніхто не взяв.
У нас п'ять братів пішло. Пішло хлопців, що по десять дітей мали, по дванадцять дітей мали. І вони вирішили теж піти, захистити нашу землю. Де ми виросли і де ми далі хочемо жити.
Я вам покаже своїх побратимів. Знаєте, дядя Ваня, дядя Руслан. Дядя Руслан, коли не лишив мене, а тягнув, тягнув, це брат. Який брат буде з тобою завжди, тобі на підтримки. Саме головне, і цим ми, сини, побідемо. Будете служити. Треба наше захищати батьківщину.
Ми дивилися по телевізорі, дивились в Фейсбукові, що робиться, що приїхали до нас на Україну руські і почали робити те, що їм не треба було. Вони з дітей здівалися, і з людей здівалися, розбомблювали хати, але ми побачили в то і ми вирішили так поїхати захищати наших людей.
Я на той час, коли двадцять четвертого лютого навіть почалася повномасштабна, я перебував в Чехії. Мені позвонив е, Вася, мій брат, і ще три мої брати, що ми йдемо служити, мов. Ну, а я їм задав питання, чекайте вже мене. Тобто двадцять четвертого почалася, я двадцять шостого сів на автобус, і двадцять сьомого я вже був вдома.
Ми пішли на воєнкомат, нас кажуть, ви хочете служити, да, а у вас багато дітей. Каже, ми ні, ми хочемо захищати так, як усі. Подивилися, у вас вісім дітей, в того дванадцять дітей. Казали, удумайтесь, а ми хочемо так, як усі, відстояти свої землі. Що там у вас?
Видиш, то то пичка і письма, бо вже соціалки.
Угу. Щось ми купив.
Що скупив дід?
Нічось ми не купив. Ага, я му що купив, а де? Молоко купив, ти всячино, їсти ти купив.
Ну покажіть, вас нема.
Зараз. Є, є, зараз ти вкажу на дворові.
Нас призвали, знаєте, як то кажуть, разом біду можна більше пережити, якби, ну, чесно сказати, важко бути із братами. На самом деле дуже важко. Бо на одну хвилину ти задумаєшся, що ти десь на штурмі, і брата поранять, і ти брата не лишиш, ти брата будеш нести, або як це було важко. Тобто, на самом деле, це дуже важка ноша служити з братом. Це... Тоді ми не понімали цього. Ми думали, так легше буде.
Так, ну що, все.
Ще один наш брат був, Міша, він у нас дуже маленького росту. І ми йшли якраз получати автомати. В нас були АКСУ, а ми всі йшли получати автомати. А він маленького росту, ну дуже маленького росту, може метр до метр сорока десь такий, трохи навіть плюс-мінус. І знаєте, ми всі взяли автомати, кожен взяв автомат. А він пішов, виходить, а він собі взяв ер пе ка. Це, розумієте, з такими двома ножками, от таке невисоке. І виходить, коли він кинув на плече, на плече, він почав йти, а в нього по землею почало воли-, так волочитися. І знаєте, то було холодне якраз время, і хлопці знайшли йому шапку таку, знаєте, шапка, і так ще ушка стирчать, знаєте, і якраз наш командир відділення Гетьман каже, це гроза москалів іде. Це гроза москалів, москалі повинні були трястися. Поп Іван,
Іван Малин, ну, з дев'яностого року.
сусід наш,
Теж в сто двадцять восьмий був.
сто двадцять восьмий наш.
Да. сто двадцять восьмий був. То його нема зараз, вже третій год. Прямое попадання його не можу взагалі забрати. Старший попав теж, зараз поранення має, вдома, ну, дали йому там місяць. На лікуванні був у Харкові, зараз вдома знаходиться. І зараз теж допомагаємо йому, чим можемо. Але він теж каже, що полікується і обратно йде. То, що з ними зробили, то він хоче то саме зробити. Це така бомбьожка. Це прильот.
Ну, в мене було ранення, я рік реабілітації. Потім я ще раз вже пішов, але я вже не міг іти в піхоту конкретно, бо то вже важко, я пішов у танкову. Я хотів свій взвод зробити, якраз під час того, після того, як мене вже якраз е, поранили, і вже моя ідея відійшла. Але мені кажеться, але бо якщо я був би ще в строю, то я би все-таки так і зробив. А тепер вже звільнився. Діти. Важко дойти від того, треба привикатися до побутової житті.
Да. Такий був день, що день рождення припало двадцять першого березня. Радісно це, коли ваше день рождення, і ви вдома з родиною, з хлопцями прийшли, сіли за стіл і погостилися там, розумієте, привітали вас. А це вийшло так, що це мені день рождення, а тут обстріли такі, розумієте, і я так дивлюсь, думаю, Боже, яке це таке нещастя, тут раз і день рождення, і таке все стало в житті. Уродився ще один раз. З коліном була проблема.
У мене з спиною була проблема. Я не міг ходити взагалі.
Два роки я віддав Україні. Тобто я теж сам розумію, у мене четверо дітей на цей час. Я, мені сказав, у мене один ротний був командир, Вовк. А він як сказав, ти можеш зробити і вдома більше, ніж тут клепту класти. Тобто старатися чимось. Знаєте, іноді просто дзвонок поддержки, як ти, брате, туди-сюди, щось підказати, бо, знаєте, ми реально за це время багато що прожили і багато чого, як то кажуть, знаємо. Так.
Коротше, питання таке, дивись, коли думаємо відправляти броніки?
В кінці місяця чи як? Ну?
В кінці місяця, да?
Так.
Да. Ти повний бойовий готовий, да?
Я як завжди.
Все, хорошо, я зрозумів. Бо я знаю, як що там треба і що мені люди доставали, давали, то я так само думаю їм давати. Я хлопцями созвонююся напередок, що їм треба, я допомагаю своїм, як можу, тим допомагаю. Купляю за свій рахунок і осилаю хлопцям, куди їм що треба. Ми вибираємо <clears throat> на сто двадцять восьму бригаду хороші плити, тому що зараз така у нас ситуація на Україні, що треба хлопцям допомогти.
Одним всі живуть. Знаєте, хтось каже фінансами. Повірте мені, на даний час в окопі кожен один, коли чує прильот, прильот, да, я даю вам гарантію, що щоб він не мав, він був все дав, щоб оказався коло матері, коло дружини, коло дітей своїх. Ну, на, на даний час ми тоді взагалі не розуміли, що нам гроші будуть платити. Вони тут можуть йти за гроші, а сходять з Запорізького на Запорізьке, наприклад, в Запоріжжі з'їжджають з поїзда, і вони вже розуміють, що вже ні-ні-ні.
Емоції другі поступили. Це, що було вдома, що було там, то вже, як вам сказати, друга людина стала. За дітей не думаєте, за батьків не думаєте, за все, тільки думаєте, що Бог дав, щоб живий був і все.
Якщо я в формі, да? М-м, військовий. Да, а без форми я обична же людина, правильно? А до ромів трохи не так ставляться, бо я ром, да? Не має значення, що я заслужив, де я був, як я пішов. Це нікого не каже. Я стався ним. Ну, чесно, я не прошу якихось привілегій. Ні, з одної сторони, трохи хотіло бися, трохи поваги просто. Багато ромів хлопців, і вони заслужили цього. Вони заслужили, бо вони пережили.
Ми всі думали, що треба захистити кожну, як українців, ми всіх хотіли захистити. Це циганів, це не циганів, це немає різниці. Раз ми на одній землі живемо, значить ми захищати маємо всіх.